Дядько семикласниці Ольги Романюк нині воює за Україну. Цього повітряного змія вона присвятила йому.
На цьому малюнку я намалювала чотири серця. Це серця українців, які б'ються і надіються, що війна скоро закінчиться.
Сьогодні на стадіоні Поділля школярі гімназії №1 імені Володимира Красицького запустили у небо повітряних зміїв. На них намалювали та написали свої мрії і побажання.
Моя мрія – це, звісно, щоб війна закінчилась і щоб ми набагато швидше стали жити у мирній країні і знали, що на нас чекає світле майбутнє.
Символ миру в тому, що в всьому світі повинен бути мир, та люди, які здатні любити, вони не здатні на війну.
Участь у заході взяли і учні першої початкової школи. Дев'ятирічний Ярослав сподівається, що його мрія здійсниться.
Я написав, що ми молимось за Україну, щоб вона перемогла. Ми хочемо дуже повернутися назад, коли не було війни, і щоб діти думали зараз не щоб Україна перемогла, а про якісь свої дитячі мрії.
Ми будемо нагадувати, ми нагадуємо, що у нас є війна і ми швидше хочемо перемоги.
Півтисячі українських школярів спільно з британськими, які проживають у Ліверпулі, одночасно запустили у небо повітряних зміїв. Усі вони приєднались до проєкту «Land and Sky, Home and Dreams», який організували напередодні Євробачення.
Це така, знаєте, радість для наших учнів, для нас, про те, що ми можемо в умовах воєнного стану пригадати про те, що життя продовжується, що ми повинні вірити і очікувати найшвидшої перемоги. І дякуємо Збройним силам України.
Це неймовірна подія не лише для України, а й для Ліверпуля, адже змії нам саме звідти прислали. Ми отримали 173 ось таких вузеньких упаковочки, коробочки, де діти кожен складав змія, потім розмальовував, допрацьовував свою мрію, дописував.
Нагадаємо, минулого року Україна посіла перше місце на Євробаченні. Гурт «Калуш» переміг із піснею «Стефанія». І саме у нас цього року мав би відбутись пісенний конкурс. Та через повномасштабну війну його вже наступного тижня прийматиме Велика Британія. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.